Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 12 серпня 2023 року. Хочу представити вашій увазі сорт персику Айс Піч. Його доля доволі сумна в моїй колекції. Я 3 роки поспіль намагався його посадити, але все марно. Саджанець засихав. Тому це вже щеплення на дикий персик. Що він собою уявляє, це персик з кісточки. Нічим не хворіє і завжди з врожаєм. Так, смак доволі посередній, але тим не менше піде на подальші підщепи. Зараз ми одного зірвемо і продегустуємо. Зараз вийдемо на сонечко, я його розріжу і ми подивимося, що він собою уявляє. Кісточка у цього сорту не відділяється. М'якуш ще має доволі тверду консистенцію, вже є трішки аромат. Це німецька селекція, але пращури в нього це південно-корейські. Зараз скуштую і продегустую. Доволі відчутний хруст у цього сорту поки що. Все-таки я думаю, що це ще технічна стиглість. Мабуть, ще йому тиждень потрібно повисіти, але тим не менше. Кислота майже відсутня, доволі приємний смак. Ну, від себе хочу сказати так, дійсно, це така диковинка, яку, ну, можливо, все-таки додавати до своїх колекцій. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.